Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні квіти. Квіти можуть рости в саду біля наших будинків і робити наш будинок затишним, а також вони можуть рости у полі. Але спочатку ми поговоримо про садові квіти. Тож, починаємо наші мандри і знайомство з його мешканцями. Перша квітка – це ірис, або ще на них кажуть півники. Друга наша квітка – це запашна, гарна півонія. Третя квітка – це кущ, це бузок. Четверта квіточка – це нарциси. І ще одна весняна квіточка – це тюльпани. Це гіацинти. А це крокуси. Продовжимо наше знайомство з квітами. І зараз ми з вами дізнаємося про весняні польові квіти, які ростуть у полі та у лісі. Перша квіточка – це підсніжники. Друга квіточка – це проліски. А це гілочки квітучої верби або котики. Це фіалочки. Це кульбабка. І остання квіточка – це конвалії. Ось такими квітами, які розквітають весною, ми з вами сьогодні познайомилися.